Друзі, всім доброго вечора. Дякуємо, що ви зібралися з нами сьогодні. Мене звати Дмитро Чорний, я директор засновник інвестиційної агенції InvestUA, Олена Котовська, співзасновник агенції, керівник департаменту продажів нашої агенції. Сюди на багатьох з вас питали, вона вас зустрічала на вході. Якщо вона буде вам питати, телефонувати, щоб ви не боялися, це всі наші співробітники, бо зараз дуже багато всяких мошенників завелося в інтернеті. У нас тільки цього тижня там у кількох знайомих зламали у кого Viber, у кого Telegram, тому це дуже цікаво і дуже обережно треба до цього відноситися. І так, ми сьогодні зібралися поспілкуватися. Ми возобновляємо, у нас такий формат зустрічі відбувався ще е, до війни. Зараз ми возобновляємо, це такі невеличкі зустрічі в міському колі, коли ми збираємось, вечеряємо, спілкуємось, обговорюємо проекти. Сьогодні у нас буде кілька проєктів, які будемо презентувати, а взагалі ми збираємось не тільки там проговорити про бізнес, час від часу ми збираємося слухати щось корисне. Сьогодні у нас буде виступ Константина Рильова, ви його зараз бачили, це письменник, журналіст, редактор журналу «Фокус». У нього є дуже цікава така його концепція створення шедевру. Він цифрував великі шедеври мистецтва, котрі є в світі, і потім переключився і оцифрував так само секрет успіху багатьох бізнесів, їх логотипів, їх концепцій. І тому це дуже цікаво знати нам всім. Особисто ми це навіть вже примінили в своєму бізнесі. У нас є ще такий бізнес, як кінокомпанія, зняли фільм і познайомилися з Константином на його лекції, попросили подивитися на фільм, фільм, дати критику. Він дав дуже доречні поради, ми їх внедрили, і зараз якраз наш фільм готується к прокату, він якраз набув от таких тонких рисів, котрих не вистачало. Хто дивився фільм «Соціальна мережа» про Фейсбук, знаєте, там така сцена дуже цікава. Ну, от это от, приберіть там от это, нащо за Фейсбук? Ну, хай буде просто Фейсбук, приберіть це. От щось такого типу, і такі речі, вони дуже допомагають бізнесі, тому, ну, ми його запрошуємо на нашу лекцію, він читає, розповідає, це цікаво. Сьогодні це буде така коротенька презентація, можна познайомитися і його так само запрошувати на особисті презентації. У нас сьогодні в залі працює дуже відомий фотограф Марія, я забув прізвище, а?
Брикимова.
Марія Брикімова, вона публікується в журналах Vogue, Фокус, багатьох інших, я остану переліковувати, входить триста відомих фотографів світу. Її роботи можна подивитися тут, можна так само замовляти і фотосесії, от до чого. Причому це дуже-дуже, я б сказав, що кошти майже копійки, тому а, всім раджу. А взагалі тут ми посміхаємося Марії в об'єктив, щоб були цікаві фотографії, ви їх всі отримуєте, а потім в нашому чаті будуть посилання. А, я пропоную почитати, починати. Я два слова скажу зараз про нашу агенцію. Ми займаємося тим, що залучаємо інвестиції в різні проекти. Але ми, як агенція, не беремо кошти в свої руки, ми тільки відбираємо цікаві проекти, радимо їх нашим інвесторам, допомагаємо складати фінмоделі, покращити їх, коли це треба, коли не треба, просто там даємо свої поради. І ті проекти, котрі ми пропонуємо, це вже ну, перевірене, це точно, точно не скам, точно реальний бізнес, і туди, куди ми інвестуємо так само особисті кошти, що важливо. А ми працюємо зараз з дуже багатьма мілтех проектами, допомагаємо платформі Braveinventors. Сьогодні в нас є представник, вона зараз скаже своє привітальне слово. Хто не знає, це платформа, котра допомагає розвиватися мілтех проектам в Україні. Вони об'єднали більше, не більше ста, більше ста проєктів на своїй платформі. І ми обираємо з них краще і пропонуємо їх до інвестування. І один з них сьогодні це компанія «Хрущ», буде презентувати свій інвестиційний проєкт. І ще у нас буде кілька мілітарів проєктів так само, і проєктів реального. Тому, по-перше, вечеряємо, друзі, ми не стісняємося, стукаємо вілками по тарілках, ми дегустуємо пиво, тому що ми сьогодні в броварні, це наші друзі. Ну, напевно, скажу, як людина, котра сорок років не пила пиво і тільки тут його почала пити, що тут найкраще пиво, котре... Доброго дня.
Я вам зручно, будь ласка.
Тільки тут ми радимо його точно дегустувати, навіть якщо ви не любите пиво, от саме тут треба почати хоча б.
Ще, щоб формат у нас був більш зручний, так?
Тому давайте це трішки пізніше. Зараз ми привітаємо як засновників, як організатора. Перше слово даю, я, будь ласка, про буквально три хвилини про платформу Braveinventors, що ви робите.
Мене звати Вікторія, я представниця платформи Braveinventors. Ця платформа була створена за ініціативи компанії «Космолот», і вона була створена для українських винахідників воєнного часу. Ми допомагаємо винахідникам знайти підтримку від небайдужих людей, знайти замовників і знайти, звісно, інвесторів для розвитку для Також замовники можуть знайти на нашій платформі винаходи, якщо потрібно, для військових. У нас є більше ста п'ятдесяти винаходів від більше ніж ста команд. Тому можете переходити в Braveinventors і розглядати далі більше інформації.
Ну, до речі, ми для себе взяли просто такий е, принцип роботи, що допомагати якомога більше мілітарі проектам. Ми це робимо, коли потрібно, ми робимо це повністю безкоштовно. Коли проєкт вже, ми розуміємо, що там є прибуток, то тільки тоді ми отримали нагороду. Я вважаю, що якщо нам вдасться запустити хоч два, три, десять, ну, розуміємо, кожен проєкт – це виробництво чогось. Зазвичай це виробництво, зараз дуже багато проєктів, тобто компаній, які виробляють дрони. І безпілотні різні машини, самоходні, літаючі, плаваючі, підводні. А є статистика, один еф пі ві-дрон економить в середньому двадцять, ну економить, да, ми просто як, як підприємці кажемо, зберігає двадцять життів наших воїнів. Один дрон. Якщо компанія, яку ми з вами можемо заснувати, робить сто, сто на двадцять, да, ми з вами збережемо дві тисячі наших, наших співвітчизників, наших воїнів. Якщо вони зроблять більше, ну, тобто, якщо можна це порівняти, то чи не можна. Тому ми вибрали для себе такий принцип, і я вважаю, платформа Braveinventors, котра допомагає таким хлопцям, там дуже багато цікавих винахідників, котрі просто щось роблять в гаражі, і вони молодці, їм треба допомагати, ми їм допомагаємо там порадою, там якимись невеличкими грошима і таке інше. А є компанії, котрі вже готові до інвестування, в них вже є відтестовані зразки, і ну, допомагати таким, ну, я вважаю, взагалі це дуже, дуже, дуже потрібно, дуже, дуже шляхетно. Якщо ми це зможемо зробити, то це взагалі буде нам велика шана.